Сьогодні до нас в гості приїхав з Києва Ренат Аденко, телеведучий, як я розумію, журналіст
Журналіст.
Тележурналіст, так?
Першого національного, актор і взагалі дуже талановитий хлопець.
Привіт, Хмельницький!
А чому так?
<laughs>
Зразу питання, а чому е, Альонка представила тебе як е, телеведучий, ти зразу ні, ні, тільки журналіст.
Привіт тобі.
Ну, можливо, в майбутньому і телеведучий. Ну, в принципі, поки працював тільки журналістом. Ось.
Ну, а перший досвід якраз от зараз у нас в програмі <laughs> разом з нами будеш телеведучим.
Так, можна спробувати цілком.
Слухай, ти так бадьоро виглядаєш, ти завжди стаєш у такій от ранню, в ранню пору і там починаєш активно діяти, чи як?
Ти рання пташка?
Так, я рання пташка, я взагалі люблю прокидатися о шостій-сьомій ранку, робити зарядку, ходити в тренажерний зал.
Ти маніяк.
Вау!
Так, а потім я просто коли прокидаюся о дев'ятій, восьмій, сьомій ранку, я просто я стільки речей встигаю зробити за день, що просто супер.
З чого складається твій день? От ти розповідаєш так багато активно.
Е, Ну, мій день взагалі дуже насичений. Зранку, коли прокидаюся, йду в тренажерний зал, а потім е, роблю деякі вправи на- до університету, власне, готуюся. Е, В університетах на парах хо- на пари ходжу, а потім вже на курси, курси англійської чи курси. Ну, тобто.
А в тебе якось графік складений, тобто якийсь там блокнотик відкрив, так, з цієї до цієї години я.
Щось так багато всього.
Насправді я зараз записую все, що я маю зробити. В мене день дійсно дуже насичений і е, дуже багато справ, так що я записую. Маю подзвонити до цього, маю зробити це.
Угу.
Тобто,
Тобто ти зараз є студентом стаціонару якого університету?
е, навчаюсь в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка на факультеті телевізійна журналістика.
Крім того, ти тележурналіст вже діючий, тобто ти практикуєш тележурналістику.
Так, я працював вже рік на Першому національному, тобто у мене є досвід, я знаю, що це таке, мені подобається це.
Ще ти актор.
Так, це взагалі е, моя пристрасть, можна сказати, ось так назвати.
А чому журналістику почав вивчати, а не акторську справу?
Е, Просто я е, закінчив школу журналістики в, у місті Львів, а потім е, вирішив все-таки вступати на факультет журналістики, бо все-таки якби відчув ця, тягу до цього і вирішив, що журналістикою буду займатися в першу чергу, а в другу чер- чергу акторство. Хоча зараз е, навіть не знаю, що, що перше.
Угу.
Чим ти безпосередньо зараз займаєшся?
Да, в якому проєкті задіяний?
Е, Буквально два дні тому закінчив зйомки в телевізійному серіалі е, в- «Щоденники темного» на телеканалі ТЕТ. Знімався в одній серії, в одній з головних ро- в одній ролі.
Щоденники темного. Щось тут про темне, напевно, розповідається.
Ти був темним, чи ти вів щоденник?
Він, при... Він тому прийшов на ранок.
Я, я, я скоріше був темний, але сьогодні я дуже світлий, оскільки у вас такий чудовий ранок, як же не бути тут світлим. Е, ем, серіал, я вам зараз розкажу трошки про с- саме процес зйомок за проект.
Про що серіал? Сам проєкт, так.
Так. Е, проект дійсно дуже цікавий, я дуже щасливий, що в Україні розвиваються нарешті е, серіали, нарешті е, починають продукуватися якісь е, фільми. Е, це мене ду- ну, це дуже зад- задовольняє мене.
І знімався в серіалі, в серіалі, власне, з професійною командою, де були вже справжній режисер, е, оператор, е, асистент режисера, оператори, актори. Тобто я побував, побував на справжній знімальній площадці, на, на справжньому знімальному майданчику, відчув всі емоції на собі, і це вже така, така, можна сказати, моя перша така велика робота.
Прибирачка. А дозволю запитати, було там на знімальному майданчику таке окреме крісельце, на якому було твоє ім'я написано, там ім'я, фамілія?
На жаль, ще ні, ще до цього не дійшов.
Чи тільки ще не заслужив, так?
Це, мабуть, це, мабуть, у фільм, у фільмах.
М.
Тільки у фільмах? Чи вашого рези- режисера, чи продюсера також такі був?
Е, ні, на жаль, такого не було.
Не було, так.
М.
Ось, але я от, е, дуже задоволений ц- цими зйомками, оскільки я такий дос- достатньо такий великий шматок роботи зробив. Е, спочатку було дуже важко, оскільки я мав ну, розмовляти мав російською мовою. Я зараз теж паралельно практикуюся російською, оскільки для актора це і журналіста, в принципі, це необхідно, знання мов. І було важко в перший день, е, не знав, чи справлюсь з цією ролью, оскільки роль була, ну, достатньо важка. Але в другий, третій день почав вникати в це діло, і тим, тим паче мені це подобається. І я надію, що все буде добре, ви скоро побачите.
Яким чином ти потрапив на цей серіал? Розкажи.
Ем, на, саме на цей серіал.
Так.
Да.
А саме цей серіал мені підказала моя одногрупниця, вона теж в ньому с- знімалася і запросила теж до цього проєкту. Просто вона знає, що я знімаюсь, мені це подобається і граю.
Угу. Тобто це не одна робота, в якій ти вже приймав участь?
Не одна. Це,
Ну, а
Я думаю,
це можна сказати, така одна із найважливіших, така професійна, комерційна робота.
Угу.
тобі є з чим порівняти.
Є, так.
От е, хотілося б дізнатися більше про твою студентську роботу в студентському серіалі.
Ви маєте на увазі роботу «Вовчат», так?
Так. Так.
А, так, я знімався в серіа... студентському серіалі «Вовчата». А, знімали студенти третього курсу університету Карпенка Карого, режисери. Ем, зйомки проводили чотирнадцять режисерів. Ви уявляєте, який це масштаб роботи, чотирнадцять серій. І в знімальній, знімальній групі було приблизно десять акторів.
В нас є сюжет, тому давайте по- подивимося, як же ж це все проходило. Фільм про фільм.
Он за моей спиной. Минута? Минута. Раздувая жар огня, ветер, сиди со мной, ты по природе иной.
Великие съемки у меня дома. Думаю, у- у- там проследят, чтобы ничего не случилось. Вот. Заходит ко мне в комнату, ну, заходит, открывает комнату и, и, и вот бум-бум-бум. Антон, а гвозди есть? Я такой, а, не-не-не, какие гвозди? Не, он ушел, я такой, стоп, какие гвозди? Я выхожу, а они, короче, нашли какой-то гвоздь и уже прибивают его в стенку. Вот, а потом я смотрю, так для чего? По сути, это квартира, ну, милиционера. Вот. И они, и они на стену вешают репродукцию Малевича.
Начали. Кто?
Давай, десять раз разные позы.
Ты подставил нас, Баян. Ты подставил нас, Баян. Ты подставил нас. Ты подставил нас. Ты подставил нас. Ты подставил нас.
Это замечательное изобретение Андрея, этот велосипед с его проездом. <laughs> Да.
Я всегда думал, почему бы не, не снять проезд с велосипеда. Оператор долго волновался, что он упадет, вот, но потом я попробовал сам.
Бежи, беги, беги, беги!
Медленнее.
Оператор, ты же считал, сколько у тебя съемок с нашим вкусом? Сколько ты подписал?
Это четвертое за три дня.
Вау! Це, я дивлюсь, дуже великий творчий такий процес. Розкажи, що ти з цього виніс? Ну, це студентство робило все.
Так, це дуже приємно, оскільки дійсно зйомки проводили самі студенти, шукали самі техніку, локації, декорації, шукали взагалі акторів, кастинг, все проводили. Все було як, як прямо в професійному серіалі, як в професійному кіно. Що було класно, те, що я познайомився з дуже величезною кількістю людей, особливо з акторами, з режисерами. У мене напрацювалася, можна сказати, контактна база. Я зараз, в принципі, підтримую стосунки зі всім, зі всіма і інколи запрошують на різні проекти. Хоча і студентські...
Тобто, в разі чого, якщо ти захочеш зняти сам якийсь фільм, в тебе вже є і актори, і режисери, вся група якби зібрана.
Я згоден, так, це в мене є контакти, тобто не проблема, можу вже знімати і свій якийсь короткометражний фільм.
Чим це все закінчилось і чому не склалось? Я знаю, що є сумна історія.
Так, я хотів би ще наголосити на тому, що нам було дуже важко із технікою. Якби держава трошки більше фінансувала, допомагала, вкладала саме у розвиток кіно, то я вважаю, що було б набагато легше знімати і допомагала, якось сприяла саме в матеріальному плані. З цим було дійсно проблема, оскільки постійно шукали е, там, е, мікрофони, е, там, диктофони, камери, тобто це потрібно було.
Тобто технічна база університету, на жаль.
Технічну базу потрібно підтримувати, оскільки молодь є, творчість є, тільки потрібно це також підтримувати.
Альоночка каже, що чимось не склалося. Що не склалося?
Е, на жаль, цей серіал не відзнявся так, як, так, як мало було, так, як мало було бути.
Угу.
Але нічого, ми продовжимо всі спілкуватися, хоча е, дуже прикро, що не вдалося, оскільки це була у нас така ситуація. Е, ви собі представляєте взагалі, е, десять акторів, п'ять, п'ять, значить, режисерів, операторів. Це величезна знімальна команда знаходиться. Ми, ми збираємось на шосту годину і просто не встигаємо дозняти.
Тобто на шосту після пар, після всіх робот, да, десь вечором.
Так, коли вже всі вільні, коли вже всі можуть нарешті вкласти якусь свою долю в розвиток українського серіалу, і збираються, і все-таки щось роблять.
Угу.
І
Початково це що були за проекти?
Це був проект, я так розумію, режисерів якогось факультету.
Е, Так, це був проект е, режисерів, які мали здати власне серіал. Е, Ну, це тобто це їхня робота була, режисерська робота, так.
Робота.
Угу.
Але м, от ми знімали до десятої години вечора, а просто не встигали все відзняти. Ви самі розумієте, знімальний процес це, не- це достатньо довго.
Це не можна, да, як скажуть, непредсказуємий, да, такий.
Так, і ми, в- ми
Не...
Непередбачувано.
вирішили з- ми вирішили знімати до дванадцятої, але е, викладач з режисури сказав, що ви можете тільки знімати до десятої.
Непередбачуваний взагалі.
Але ми просто не могли тоді якби залишити все і піти е, знімати в інший день.
Коли на такому підйомі.
Просто ви роз, на підйомі і п'ятнадцять людей, всі, у кожного є свої справи,
Так.
Тобто тут якраз виникла ситуація, як то кажуть росіяни, нашла коса на камінь.
своє життя.
Тобто десь вийшов невеличкий конфлікт з викладачем, через це робота призупинена чи вона закрита зовсім?
Так, і е, робота е, закрита зовсім, оскільки ми не послухали, ми залишилися зніматися до дванадцятої години е, ночі, потім всі бігли на метро, встигли все-таки, але на наступний день подзвонила е, викладач і сказала, що ви мене не послухали, я закриваю цей проект. Хоча
Ну окей, вона закрила, але дивись, е, матеріали лишились?
е, матеріали лишилися, от ви щойно бачили хоча б кусочки, ми хотіли від...
То чому не продовжити?
Е, Ми хотіли продовжити, але, на жаль, дехто вже не може, розумієте, дуже велика
Ага, тобто не склалося.
Ну да, вже
з-
Наприклад, як в тебе наступний
задіяний в інших
Так,
проект був
проектах.
наступні проекти і ну, не можна далі.
почався.
Хотів би ще зараз е, трошки звернутися до молоді. Якщо у вас є мрія, е, йдіть за нею, крокуйте до неї, виконуйте якісь певні вправи. Якщо ви хочете, наприклад, стати хорошим журналістом, вступайте тільки на журналістику, розвивайтеся. Якщо ви хочете стати актором, е, теж робіть кроки в цьому напрямі. Займайтесь в театральній студії, займайтесь над собою і не бійтеся, у вас все вийде.
В тебе ти, ти з таким натхненням про це говориш.
Ти, ти...
Я просто хочу...
Акторство — це твоя мрія, да?
Е, так, це моя мрія. Просто я хочу якби закликати людей, молодь особливо. В нас настільки талан- талановита молодь, щоб вона щось, щось робила, не сиділа на одному місці. Оскільки, якщо подивитися на, на Захід, наприклад, там настільки всі активісти, все кипить.
Драйв.
І я хочу, щоб у нас в Україні нас- нас- насправді все розвивалося, особливо українське кіно.
Ну, да.
Саме так, давай.
Якщо є такий, як ти, то точно все почне кипіти. Скажи, твоя мрія збулась вже?
О, моя мрія збулася. Я ще десь мріяв років п'ятнадцять-шістнадцять, я, чесно, дуже мріяв е, знятися в кіно. І я до цього йшов два роки, я також займався в театральній студії, е, виконував теж різні вправи, оскільки я хотів знятися в кіно. І пр- одного разу я прийшов, прийшов на кастинг, хоча це було дуже насправді неочікувано, це буквально мій десь третій, четвертий, може, кастинг. І мене Оксана Войтенко, режисер фільму «Затьмарення», запросила до зйомок е, в короткометражному фільмі.
Коротко, можна сказати, от, е, на твою думку, відрізняється кастинг, який ми бачимо там в голлівудських фільмів, і от в нас, в Україні?
Ну, ви знаєте, кастинг був довгий. Я десь, мабуть, сорок хвилин е, просто е, виконував різні вправи, танцював, мордували, так, провіряли, чи можу на спроможність, чи витримаю такі зйомки, такі великі.
Мордували, так?
Але якщо я не помиляюсь, ти на цей кастинг потрапив отак. А, треба бігти швиденько.
Так, я про цей кастинг насправді забув, е, бо мені, мені в інтернеті, до речі, написали повідомлення, що буде, приходьте до нас, і в цей день вже телефонують, ви будете у нас? Як, а я кажу, так, я вже їду, а насправді я знаходжуся вдома ще. Зібрав скоро сумку, приїхав на цей кастинг і кажуть, ви готові? А я такий кажу, готовий, що треба робити? Кажуть, давайте монолог. Я кажу, можна дві хвилинки? Я придумав так сходу просто монолог, розказав і ось так.
І, і все, і всі були просто вражені, я впевнена.
Ну, просто імпровізація, це теж дуже класно.
От ти кажеш, цей, е, цей проект, ці зйомки, цей кастинг, що це за
Розказуй, <laughs>
Так,
фільм?
що це за...
розповідай, бо вже інтригу зробив.
Розкажи вже.
А я думаю, що нам варто продивитися сюжет про цей фільм, а потім будемо розмовляти, так?
Добре, давайте дивитись.
Та давай.
Надзвичайно цікава робота, але от в мене зразу питання, чи будете десь ви цю роботу показувати?
Так, будемо показувати. Власне, ми плануємо е, транслювати цю роботу на Каннському кін- кінофестивалі короткометражних фільмів у Франції.
Ні в року.
Так, це дуже, дуже престижно. А також на кінофестивалі «Молодість», е, Львівському міжнародному кінофестивалі, а також у фестивалях у Чехії, Франції, е, Молдові та Хорватії.
Боже, неймовірно.
Робота, яка зроблена студентами, я так розумію, безкоштовно, да, і буде виставлятися на таких.
Фантастика.
Е, так, ця робота була з- зроблена е, без, е, безкоштовно. Це на, влас, на власні кошти. Студенти, самі студенти е, зробили таку роботу, і вона буде, ну, настільки високо вже оцінена. Е, я хочу навіть просто оплески для цієї знімальної
Так, ми підтримуємо, підтримуємо.
Да, ви молодці. Я...
команди. Просто ми знімали, я вам кажу, дев'ять місяців е, по суботах і неділях ми віддавали свій вільний час для того, щоб в нас було в майбутньому колись українське кіно. Отож, мол- молодь, давайте підтримуємо українське кіно, будемо, е, будемо докладати свої зусилля, і в нас все вийде обов'язково.
І хто знає, може наступного разу ми будемо е, мати нагоду е, бачити вас на церемонії вручення Оскару. Ну, дай Бог. Ренато, а тобі дякую, що завітав. Приїжджай ще з новими, новими роботами, надихай молодь Поділля. Нехай е, приступають до якоїсь праці, творчості, е, постійних дій. Е, дякую ще раз і до зустрічі.
Дякую, дякую, дуже було приємно з вами.
А ми просимо глядачів не перемикатись, тому що ранок на Поділлі триває.